Ігор Циркін продовжує наводити лад у місті. Депутат вирішує не тільки житлово-комунальні проблеми, а й піклується про здоров'я городян. Днями він ініціював відновлення артезіанської свердловини на житловому масиві «Сонячний». Тутешні мешканці знову п'ють чисту та корисну воду.
У більшості країн воду з артезіанських свердловин вважають багатством, стратегічним запасом, тому їх контролює держава. І недаремно, адже ця вода не містить радіонуклідів, нітратів, органічних шкідливих сполук. Її можна вживати без попередньої обробки. Артезіанська свердловина на житловому масиві «Сонячний» існує з 1923 року. Мешканці вулиці Прогресивна кажуть, що під час Великої Вітчизняної війни навіть німці охороняли її від отруєнь.
Здесь живая вода. Здесь третья вода, она под скалами. Очень она чем-то похожа на Миргородскую лагідну. Только не газированная, несколько минералов не хватает. Единственное, что ей не могут дать статус официальный, потому что нет санитарной зоны, и никто не может официально сделать заключение СЭС.
Місяць тому колонку пошкодила вантажівка, тож людям доводилось купувати очищену воду. Але за своїми якостями вона сильно поступалась артезіанській.
Целое поколение людей, которые ходили сюда, которые привыкли здесь набирать воду. Именно поэтому, когда люди обратились ко мне с просьбой помочь восстановить эту колонку, то я незамедлительно дал распоряжение соответствующее.
Як розповіли містяни, до свердловини приїжджають зі всіх кінців Дніпропетровська. Люди вдячні Ігорю Циркіну за допомогу у її відновленні. Кажуть, тут стало навіть ще краще.
А сейчас, вот видите, сделали новую, окультурили, вода очень хорошая, пользуется весь район. Я живу в конце Правды, но езжу сюда постоянно за водой.
Ігор Циркін приїхав, щоб перевірити проведені роботи. Він також дав розпорядження щодо облаштування зливу води взимку та безпечної верхньої платформи, на яку заходять люди.
А я лично хочу поблагодарить и низко кланяюсь за эту воду, за эту красоту, которую сделали. Это наш спаситель.
Наталія Хащева, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.